Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарі, чи дозволите заколядувати, щастя, радості бажати?
Ми йшли на вогник до вашої хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих, світлом у намисті. Іскорки небесні на сніг розсипала, Божий син родився, усім розказала. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Господарі, ми не самі прийшли, з козою. Пустіть козу до хати, бо дуже змерзла.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ногою, там жито стопою.
Де наша коза?
Де ж наша кізонька?
Ой, люденьки, щось наша кізонька захворіла.
Яка ж добра коза була, і здорова, і вродлива, і до їжі невибаглива.
Ой, люденьки, що ж будемо робити? Дайте щось гарячого попити. Ой, дякую, добрі люди.
Годі, кізонько, скакати, треба людям віншувати.
Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Бог ся рождає
по всій Україні! Господарю, господарочко, пустіть до хати Маланочку. Маланочка тихо ходить, нічого в хаті не шкодить.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть нашу Маланочку.
Миланочко, де ти є?
Пустіть до хати.
Маланка лисиця до хати проситься, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. На дворі мороз, плясати не мож, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. Короткі фотки змерзли улитки, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. А мороз трісь-трісь хапає за ніс, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. Нині Меланя, завтра Василя, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. Наша Маланка не робоча, на ній сорочка парубоча.
Люди йдуть на жнива, а Маланка на пива.
Люди йдуть з серпами, а Маланка з пляшками.
У нашої Мелані пацьорки червоні.
О, пацьорки ще й коралі, бо я файна Малані.
У нашої Меланки хустка шальова.
Я в хустці ще й в жупані, бо я класна Малані.
Супер Малані наша.
А в Петрівочку нічка маленька, не виспалася наша Маланка, не виспалася наша Маланка, наша Маланка, мінденчанка, везером плила, ноги мила, везером плила, ноги мила, везером плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Ой, повій, вітре, та й блинесенький, висуши фартух, та й тонесенький, висуши фартух, та й тонесенький. Ой, повій, вітре, та й туди-сюди,
Люди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди. Ой, повій, вітре, та із болота, висуши фартух, як те золото, висуши фартух, як те золото.
Годі тобі, Маланочко, бешкетувати. Ходи до нас, будемо вінчувати.
Сіємо від вашого порога, щоб щаслива була дорога. Сіємо по всій вашій оселі, щоб були ви радісні, веселі. Сіємо від вашого віконця, щоби завжди світило ясне сонце.
А тепер колядуємо всі разом з нами.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, білий воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної хвилини Бог благословиться, біда хай загине, хай вам ся родить жито, пшениця і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб горя і смутку не було між вами.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує
по всій Україні!
Христос народився! Славімо Його!
Unsere liebe Gäste, jetzt haben wir eine kurze Pause. Jetzt könnten Sie zu unserem Buffet gehen, etwas kaufen und nach der kurzen Pause führen wir unseren Konzert weiter. Дорогі друзі,